При тушуванні, в будь-якому випадку, у нас гребінець е, рухається, трошки ще розверніться, щоб е, всі бачили. У нас гребінець рухається знизу вгору, зубці, звичайно, е, вгору, так? І ножиці синхронно рухаються за ним. Е, якщо це є зведення на нівець, ну і так само і тушування, ми просто при зведенні на нівець ми більше, е, чим вище, тим більше розвертаємо отак от гребінці на себе, щоб наша довжина зверху була більшою, зрозуміли? Тобто знизу і синхронно при тушуванні це йде від міліметра до, е, скажімо, там пів сантиметра, сантиметра. Зрозуміли? Це є тушування і зведення на нівець. Далі, якщо це є окантування волосся, ми знаємо, що в жіночих стрижках ми рухаємося з однієї сторони, з однієї сторони, е, е, так, вправо, і з цієї сторони вже ми бачимо, як рука трошечки по-іншому так знаходиться в нас. Тут так, а отут так, це в жіночих моделях, так? Якщо це чоловіча модель стрижки, то ми рухаємося від скроні, так? Потім знову е, обходимо вушко, обходимо вниз по шиї, знову повністю опрацьовуємо шию, піднімаємося з тої сторони, так, повертайте. Повертаємося повністю е, знизу до гори, піднімаємося і тут знову опускаємося вниз. Тобто, ну, на практиці ви побачите так на чоловічій голові. На жаль, тут ми зараз тільки те можемо побачити, що є. Зрозуміли? Гривка. Ну, ви говори, ми з вами говорили, що найчастіше, поверніться, будь ласка, до групи. Найчастіше це може бути там пряма рівна гривка, так? Може бути коса гривка, так ми зістригаємо. Ну, тобто тут вже так е, точно вам, знаєте, роз'яснити треба вже, коли, щоб ми тут стояли і стригли, звичайно, так? З гривкою тут дуже не на... Але пам'ятаєте ви всі, що е, у вас є декілька варіантів. При шиї, при е, окантуванні шиї ви можете робити мисом, можете робити пряме чітке окантування, овальне, е, зрізаним мисом, так, фігурне, так само гривка, чітка, пряма, філірува, е, така більш рвана філірована може бути, коса може бути. Е, чоловічі скроні, ви всі пам'ятаєте, що це є прямі, косі і бакенбардом видовженим, так? Жіночі це більше варіантів, так, там може бути довше, лицева діагональ. Що таке лицева діагональ і потилична діагональ? Лицева діагональ рухається завжди від потилиці до обличчя, так? Тобто в нас стрижка, лінія стрижки подовжується до лиця. Потилична навпаки буде від лиця зменшуватися і збільшуватися до потилиці. Зрозуміли? Зрозуміли. Так, йдемо далі. Градуювання.
Що таке градуювання? І що таке, власне, почнемо з того, що воно ділиться на внутрішнє і зовнішнє. Зовнішнє градуювання – це коли ви простригли, наприклад, там перше пасмо. Є у вас якісь зажими, дівчата? Ну добре, простригли ви перше пасмо так по лінії, яка вам потрібна. Тоді ви захоплюєте друге пасмо разом з першим. І якщо це зовнішнє градуювання, ви отак от виводите пальці. Ви нікуди так далеко не тянете, але е, отаким чином, що ви захопили перше і наступне, і ви виводите на себе і зістригаєте. Відповідно, у вас так, отаким чітким зрізом зістригається. Е, відповідно, у вас буде воно автоматично вкладається під верх. Якщо це внутрішнє градуювання, ви простригли перше контрольне пасмо, захоплюєте перше і друге і робите отакий рух. Так? Тобто ви трошки його натягуєте всередину і тоді зістригаєте рівним чітким зрізом. Зрозуміли? Завдяки цьому у вас буде вкладатися волосся автоматично під низ у формі такого об'ємного валика. Що таке середнє градуювання? Трошечки поверніться. Середнє градуювання часто застосовується у стрижці боб, яку ви будете в майбутньому стригти. І е, при середньому градуюванні станьте з тої сторони. У вас буде отака, якщо взяти, наприклад, вертикально, щоб було зрозуміло, отака от відтяжка, так? Тобто і сам зріз буде теж під кутом сорок п'ять градусів, і сама е, відтяжка пасма буде під сорок п'ять градусів. Це буде середнє градуювання. Високе градуювання, я вам казала, що це вже є, коли ви виконуєте тушовку, і воно має, власне, вигляд е, високого різкого градуювання до вісімдесяти семи градусів. Зрозуміли? Далі все, можете з тої сторони знову вставати. Філірування. Почнемо з вами е, тепер по філіруванню е, прямими ножицями. Так, найбільш ми з вами говорили, що є в нас слайсинг. Тепер повертайтеся так. А ви стійте там, де стоїте. Слайсинг е, на окремому пасмі. Це коли ви отак от відчісуєте, рівно тримайте, будь ласка, голову. Відчісуєте пасмо. Е, ножиці ваші піввідкриті, відступили від кореня певну частину, це мінімум три сантиметри, і ви плавно ковзете до кінця пасма. Ножиці гострі, зрозуміли? Можете так ковзти зверху пасма, можете, в принципі, і знизу, так, в залежності від того, що ви хочете зробити, якщо там довжина дозволяє і так далі, ви можете це теж зробити і знизу. Зрозуміли?
Тепер, що таке слайсинг в загальній масі? Це коли волосся коротке і середнє, ви не відділяєте пасма окремо, а просто вводите ножиці піввідкриті в загальну масу стрижки. Так? І відповідним чином, так, якщо це на цій стороні, це таким чином виглядає, ви ковзете і так злегка рухаєте тими лезами, щоб воно простригло там, де вам це потрібно. Ну і прочісуєте і дивитеся, чи все, е, чи ще потрібно це виконати, чи вже достатньо. Зрозуміли? Слайсинг на окремому і в загальній масі. Метод врізання. Це коли ви відділяєте пасмо. Краще станьте на, там, де ви стоїте. Ви виділяєте пасмо і, відступивши, звичайно, від кореня, кінчиками ножиць робите таке невеличке врізання в шахматному порядку. Так? Буквально міліметр, міліметр там два. Зрозуміли? Можете ще з тої сторони обійти і подивитися, що, що ми робимо, так? Отаким чином ми просто, ну я, звичайно, не буду стригти, а просто в шахматному порядку ми е, робимо врізання. Потім прочісуємо і дивимося, треба ще чи не треба, так? Зрозуміли. Е, метод рваної стрижки. Дуже поширений метод. Е, на волосся середньої довгої довжини в стрижках, так, волосся в нас приблизно над пальцями має бути три-п'ять сантиметрів. Ми вводимо такі підкриті ножиці і е, такими різкими рухами е, простригаємо, так? Ну, тобто це, звичайно, тільки умовно, тому що ми не стрижемо клієнтку, а лише показуємо, так? Тобто ми відтягнули і отак от на кінчиках працюємо. Зрозуміли? Зрозуміли. Е, що таке точковий зріз або point cut? Це є по краєвій лінії стрижки, так? Тобто це, власне, ця частинка, вся краєва лінія, може бути гривка. Ви просто берете отак от сантиметр півтора і робите зубчасті врізання, так? І для, тому наша оця стрижка, наша лінія стає м'якшою, так, коли ви такими зубчастими рухами стрижете. Ну, ми поки що не стрижемо. Зрозуміли? Зрозуміли. Тепер шукаємо е, філірування волосся бритвою, всі методи. Перший наш метод – філірування поверх пасма. Як ви вже вчили, що філірування волосся поверх пасма е, відбувається е, для чого? Для того, по-перше, на бокових частинах голови, тобто е, скроні, потилична частина і більше фактично нижня частина цієї. Е, трошки поверніться. І, власне, для чого це робиться? Це робиться для більшого прилягання. Це може бути переважно в таких трохи коротших модельних стрижках. Ви берете пасмо, Натягуєте його, ну так можна, звичайно, ми ж поступово все це робимо, не вся маса ми там відділили і працюємо тільки з тою частиною, де нам потрібно, так? Ми взяли пасмо, натягнули на себе і плавно бритвою рухаємося до кінчика пасма. Зрозуміли? Ось, тобто ми можемо спокійно це показати, бо тут немає лез, так? І, відповідно, вкорочуємо, наскільки нам потрібно. Якщо це є філірування з-під низу пасма, воно виконується на, знов-таки, бокових частинах, але верхньої е, площі голови. Тобто тут є верхні скроневі ділянки, маківка і верхня потилична. І, власне, ми відділяємо пасмо, виконується воно для об'єму. Витягуємо пасмо на себе, бритва ставиться під пасмо і от лезом на себе. І ми плавно тянемо сюди, так? Плавно і на себе вже до самого кінця. Зрозуміли? Таким чином. І потім, коли в нас коротше волосся зістрижене, так? Воно підтримує довше, і в нас тут в тій ділянці створюється об'єм. Зрозуміли ви? Зрозуміли. Далі. Наступний наш метод – філірування методом начіс. Ми виконуємо на верхній частині голови, це в основному тім'яна, і злегка щось біля неї може бути, так, деякі ділянки. Переважно ми виконуємо такі квадратики, приблизно там півтора на півтора сантиметри. І ми повинні відтягнути цей квадратик перпендикулярно і рухаємося бритвою зверху донизу, так, з кожного боку по черзі. Це є один метод, і можна просто скрутити отак легкий джгут. І е, працювати бритвою лише в одному напрямку. Волосся розкручується по колу, тобто ви рівномірно філіруєте. В результаті у вас центральна частина найдовша, по боках у вас є найкоротше волосся. Так? Це є для пишності в зачісці, в стрижці. Далі, наступний метод – діагональне філірування. Е, діагональне філірування, та, сядьте, будь ласка, рівно. Діагональне філірування, власне, передбачає той діагональний напрямок. Тобто, якщо ми розуміємо, що горизонтально це так, вертикально, якщо буде, то ми відділяємо так пасмо вертикально. І діагонально це наше пасмо е, розташоване або в напрямку до обличчя, так, по діагоналі, або в напрямку до потилиці по діагоналі. І, власне, діагональне філірування, воно передбачає е, філірування бритвою по бокових частинах голови. Ми відділяємо пасмо.
Робимо напрямок по діагоналі і рухаємося бритвою в тому ж напрямку, так? Профілірували, прочесали, знову, наприклад, взяли і продовжили, так? Це дає можливість е, в спортивних стрижках на кучерявому волоссі легко вкладатися в різні сторони без проблем. Зрозуміли? Ми так само воно може бути на потилиці, так? Тобто ми беремо письмо е, і, власне, тянемо або до обличчя, або в протилежну сторону, і в тому ж самому напрямку, напрямку філіруємо. Зрозуміли? Зрозуміли. Далі. Останній метод називається перехресне філірування. Він переважно е, на короткому волосі використовується, трохи е, довшому, ну, на, на такому трохи довшому, ніж коротше, тобто приблизно середнє, так? Е, не відділяється пасма, лише використовується в загальній масі. Тобто, повертайтеся трошки. Ще, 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 ще. Власне, що ми робимо? Ми спочатку чешемо волосся в природньому напрямку і бритва рухається за гребінцем. Так, в природньому напрямку. Потім ми зачісуємо волосся в одну сторону, тобто справа наліво, і в тому ж напрямку філіруємо. Далі проти, про, е, перехресно, так, з протилежного зліва направо і в тому ж напрямку філіруємо. Потім прочесали, подивились, чи треба ще нам, чи не треба. Далі продовжувати. Та також скроні і потилиця, для того, щоб е, гарно вкладалося волосся в коротких спортивних стрижках. Зрозуміли?
Угу.
Філірування філірувальними ножицями. В чоловічих моделях часто застосовується і в коротких жіночих стрижках, де є коротка довжина, і треба просто, е, так, ви бачите зараз тут ножиці з одним полотном е, прямим, а одне інше полотно зубчасте. Може бути таке, що філірувальні ножиці мають два зубчастих, тоді воно більш густіше знімає е, так волосся, тобто більше філірує. Ми, якщо це є чоловіча стрижка або жіноча, ми просто методом тушування ведемо ножиці і так само над гребінцем філіруємо. Так, просто робимо плавний перехід. Якщо це є е, більш довше волосся, ми хочемо застосувати наші ножиці, можна по-різному це робити. Можна просто взяти письмо і ввести ножиці одним так зрізом, ну і відповідно профілірувати. Можна все ж таки філірувальні ножиці теж пробувати робити такими ніби зубчастими врізаннями, буде більш гарніший ефект. Ну це якщо волосся от довше і треба надати таку облегшену форму. Зрозуміли? Е, можете заглиблюватися сильніше так волосся.
Так? Е, тобто, наскільки вам там, якщо вас, ми знаємо, дуже густе волосся, ви можете прямо, відступивши там три сантиметри, і філірувати. Якщо більш е, тоньше, то достатньо навіть на такій частині профілірувати, далі не потрібно. Ще ми з вами не зупинилися на тому, що, ну, тобто з філірувальними ножицями все, в принципі, я думаю, зрозуміло. Не зупинилися на тому, що таке повне філірування бритвою і часткове. Я нагадую, що якщо у вас є волосся е, не дуже густе і трохи злегка тонке, то ви можете собі дозволити виконувати лише часткове філірування бритвою. Це означає, що якщо вся наша довжина отака, як ви бачите, ми лише одну третю пасма можемо філірувати бритвою, так? Тобто ми от тільки ту частинку будемо філірувати. Якщо у вас волосся густе, товсте, то ви відступаєте одну третю від кореня, а все решта можете собі дозволити філірувати. Зрозуміли? Зрозуміли. І тепер ніхто не має зовсім зажимів, дівчат. Сидіть рівно. Значить, все ж таки ми з вами маємо е, розглянути стрижку волосся на пальцях. Це саме, е, поверніться лицем до кабінету, до людей. Так, і рівно голова. І ми з вами маємо що зробити? Розділити, розділити, наскільки ми зможемо то зробити без зажимів. Е, розділити волосся на наші зони під час. Значить, що ми, в принципі, в першу чергу робимо? Перше, що ми маємо зробити, відділити е, від вуха. Будь ласка, дівчата, ви на уроці чи ви де?
Без зажимів.
Є зажими, дуже добре. Ми відділяємо спочатку самий перший базовий проділ від вуха до вуха через тім'я. Зараз, зараз. Так, для початку. Далі ми, звичайно, пам'ятаємо, що у нас там тім'яна частина окремо відділена, так? А потім вже залишаються скроневі. Угу. Скроневі. І на потилиці як ми працюємо? Ми ділимо на, на верхню потиличну зону, середню потиличну зону і нижню потиличну зону. Так. Так, це наш зажим наступний.
Так. І далі проводимо. Коли ви вже працюєте професійно, може вам і не обов'язково зажимами все це закріпляти, але на початках краще все ж таки е, дотримуватися того розділення, тому що щоб ви не загубилися, де ви є і що ви робите. В цій стрижці, так? Зараз, зараз, зараз. Угу. Значить, що ми з вами? Як ми працюємо? Ми з вами записали, так? Що в нас, ну, в принципі, ми тут також зараз, зараз будемо теж розуміти, що там ділиться трошки. При... Починаємо стрижку з чого? Це, я нагадую, стрижка волосся на пальцях. Вона використовується у чоловічих моделях і жіночих моделях. Так само часто. І може бути виконана на будь-якій довжині. Значить, ми відділяємо пасмо. Перше контрольне пасмо. Е, вичісуємо, вичісуємо його злегка до обличчя, ніби і перпендикулярно, але злегка до обличчя. І відстригаємо чітким рівним зрізом, так, на потрібну довжину. Зрозуміли? Далі наступне пасмо, паралельне до першого. Волосся, ви розумієте, що взагалі стрижка робиться на мокре, свіже вимите вологе волосся. Значить, ми разом з першим беремо і теж зістригаємо. Так, простригши фронтальну частину з легкою відтяжкою до обличчя, далі ми переходимо на наступну частину і вже ті пасма лишаються. Так, ми постійно беремо просто останнє пасмо і е, наступне пасмо, так, і разом відтягуємо. Так, і перпендикулярно вже тримаємо і зістригаємо. Знову відпустили, взяли попереднє, наступне. І, ну і ще раз наголошую, що коли це мокре волосся, то більше все зрозуміло і помі... ну, так, чітко, ясно видно. Зістригаємо. Далі, коли ми все це простригли, ми починаємо приступати до скроневої. Ми беремо чуть-чуть того пасма, яке було зверху на фронтальній, і фронтальне скроневе. І вже відтягуємо його як? Вертикально, перпендикулярно, злегка до обличчя всі перші пасма йдуть. І теж зістригаємо так рівним зрізом. Далі, вже знову ж таки, продовжуючи далі стригти, воно є перпендикулярним до голови. Так, чітко перпендикулярним. І ми зістригаємо його, орієнтуючись на перше, ну, там, на попереднє простриження. Тобто контрольна лінія наша, контрольне пасмо є рухомим. Ми постійно орієнтуємося кожним наступним пасмом на кожне попереднє. Зрозуміли? І в результаті цієї стрижки так, і ми от рухаємося куди?
Зі скроневої тої частини. А візьміть, будь ласка. Галя, не спи. Е, ми рухаємося так, захоплюємо попереднє. Далі так само ну, цю наступну, е, наступне пасмо, це вже є, власне, верхня потилична зона. Орієнтуємося на прострижене, так? Перпендикулярно до голови тримаємо і зістригаємо. Так, голова кругла, завжди зберігаємо перпендикуляр. Так, ось. Далі відпустили, останні залишили і так рухаємося до чого? До середини тої зони. Потім знову з цієї зони рухаємося сюди. Можна рухатися по колу. Йшли, йшли, йшли і дійшли до тієї. Як вам зручніше, але сама суть залишається та, що пасмо перпендикулярне до голови постійно. І постійно орієнтується перше, друге на перше, третє на друге і так постійно. Далі ми зістригли ту зону, верхню потиличну, ми відщипаємо нашу Галя. Так, і переходимо знову ж таки, е, захоплюючи там попереднє, і знову ж таки вже переходимо на нову зону, знову все ж таки все перпендикулярно і стрижемо, так? Ну, звичайно, ще раз наголошую, що так, треба це робити на вологе волосся, тоді все чітко видно, ясно і так далі. Зрозуміли? Найцікавіша зона це яка? Тут ми от тримаємо чітко і стрижемо. Пальці ви бачите, як вниз. А коли ми стрижемо нижню частину, то ми, звичайно, орієнтуємося на верхню прострижену. Знов зараз защіпаємо, щоб ми орієнтувалися, що робиться. Так. І, власне, що ми робимо? Ми можемо стригти так. Захопили, ну, то попереднє ще пасмо зверху, взяли нижнє і разом стрижемо. А можемо вертикально теж брати, але брати пальці отак от. Бачите, як розташовані на себе, з внутрішньої частини. Ми захопили те, що вже зверху прострижене, захопили нижнє і простригли. Зрозуміли? Тобто ми постійно, в нас в кожній точці голови в результаті цієї стрижки повинно бути, що волосся однакової довжини, рівномірна форма стрижки в кінці виходить. Зрозуміли? Зрозуміли. І ще ми з вами мали зупинитися на тому, що ми казали, що в нашій стрижці є рухоме пасмо, контрольне, нерухоме і координоване. Рухоме пасмо, ще раз нагадую, в якій би воно точці не було, так, прострижене.
Сідайте. Розстрижене. І далі ми орієнтуємося на нього, тобто ми беремо друге пасмо, зістригаємо на тому ж рівні. Далі перше ми залишаємо, друге беремо, третє захоплюємо разом з другим і зістригаємо на його ж рівні. І так постійно. Якщо це контрольне пасмо є рухом, нерухомим, то наша е, задача стоїть в тому, що в нас є одне підстрижене перше пасмо, і ми всі пасма з кожної точки голови тянемо сюди. Постійно, так? Постійно все вичісується в ту, в ту одну точку нерухомого пасма, і все-все повністю все тянеться сюди. Ті зони таке саме, все тянеться в одну точку, так? І зістригається. В результаті того, коли воно впаде, у нас на тій центральній буде точці найкоротше волосся, а все решта, що впаде, буде поступово йде, йти до довшого. Чого ми не отримаємо при рухомому пасмі. При рухомому кожна точка е, на волосяному покриві буде однакової довжини. Зрозуміли? Зрозуміли. Ну і якщо це комбіноване, це означає, що, наприклад, верхня частина там зістрижена рухомим методом, а нижня нерухомим, або навпаки це може бути, так? Тобто це, ну, залежить від, від стрижки, від ситуації. Зрозуміли?